Сина, скажи привіт. Ті водоспадики, та? Маємося, подивимося.
Oh, ты в меня так влюблена, я же вижу муда. Что мне говорят твои губы, говорят твои глаза. О, ты в меня так влюблена, что попала в капкан.
Сина, скажи привіт.
Та і льодяники. Смачні льодяники.
Я бічний, тільки я скоро-скоро стану білий соник, суперсоник, золотий соник і я стану суперсоником і гіперсоник.
Коротше, ми, скільки нас є? Четверо і один велосипед. Як ми доберемося? Нас четверо і один велосипед.
Папа, а ти буде, мама буде здоровим йти зранку. Поділили.
Привіт, Бетмен.
Лежимо летиш. А мене це вже тримало, знаєш що? Типу новачками, типу, зупинятися про епіру.
Зразу та, падати в фос.
То сразу пофіг. Типу летиш, летиш,
М? Ті водоспадики, та? Не.
Ходою.
Він, він хоче тобі побільше тут.
На гору, Тростян, давай!
Хай побільше, потім інше.
Вниз чи вгору?
Ай, я в оренду.
Йдемо просто глянемо. Ну я що, я щось дивився, розумів, що треба нам прямо.
Я тут не.
Вниз.
Так.
Я тут не. Не сукро.
А то що, в принципі, є.
А ну ходи, синок.
Тоді, в принципі, є на вигляд.
Ходи подивимося, що тут є. Можна піднятися.
Буду підняти.
Але тут саме кріселко на одного.
То один. Тільки одна людина може поїхати.
Так. Для одиночки. Я думаю, що я
Я не хочу, я не хочу. Я не бачу.
Ну давайте піднімаємося, подивимося.
Я боюсь висоти. Я боюсь. Я боюсь висоти.
Не бійся. Треба туди вниз.
Мама.
Що, зайчик?
Я посити.
Розворот наліво і направо.
Угу.
Я буду вибором.
Але крісельний витяг не працює, він одномісний.
Що не працює?
Він теж не рухається.
Там чоловічка нема? Може там хтось є просто? Та там теж не рухалося, потім почало рухатися, коли люди появилися. Я не знаю, що вони ганяють.
Типу вони чекають, поки хтось буде.
Типа ганяють пусту. Чекай, що є людина.
Так, хто хоче спуститися сюди, а хто хоче йти пішки туди, вниз. Так? Там направо. І вниз. Та, Северинчик, направо і вниз.
А де?
Направо і вниз ми спускаємося.
Я просто падаю з цієї висоти, не зможу постійно неправду.
Ти маленька там і ще буде.
Ну, от в який обрив можна впасти.
Так.
Бачиш, ти стаєш і зразу впадеш. А якщо би ти біг і не зорієнтувався, міг зразу провалитися.
Та-та. Полетів.
А я не буду. Я не буду, я буду тільки, як горка буде.
Та-та.
Ну, а як дивися, ти з гірки би біг, біг, не затормозив і в обрив впав.
Та, я зірки він.
Бачиш, як би далеко падати.
Ні, мама.
Ні, ми вверх піднімаємося.
Я буду вибрати. Що? Ні, ні, не буду. Я буду.
Clock keeps ticking as the time flies by. So many times I've forgiven you. In my mind,
Що ти робиш?
but dreams keep haunting me. I get no sleep.
А вверх вітер? А без вітер?
I keep thinking I'm in too deep. Clock keeps ticking as the time flies by. So many times I've forgiven you. In my mind, but dreams keep haunting me. I get no sleep. I keep thinking I'm in too The clock keeps ticking and the time flies by.
Погарніше за Тростян.
I keep thinking that I won't survive. But
А може? Може я і ілюзію получу, може бути. То скажи, що то погард. Так? Він саме вище виглядає.
Ну, саме ближче виглядає.
Що?
Він саме ближче до нас виглядає.
Він саме вище. Ну, бо ті вже далеко щось ті, що не може бути дуже високо, просто дуже далеко, він здається, що він нижче.
А вони такі, знаєш, як блистять.
Так.
Ну тут не такі краєвиди. Тут просто дорога така асфальтована, і ти не відчуваєш, що ти йдеш в гори.
Так, немає відчуття, що в горах. Я відчуття, що я на вершину.
От зараз якраз ми піднімаємося попри ліс. Класно.
Вітер.
Полянка з квіточка. Останні сили потратимо на горку. Та на гору. Ми вже майже близько, дивись. Вон там вже видно. І ми дійшли. Давай. Ти зможеш, ти супермен в мене. А, ти Соні. Хто ти є в мене? Супермен? Ще трошки. Вона так близько. А так стрімко підніматися вгору.
Я просто впаду.
Отам.
Візьми постійно.
Давай, давай, сила.
Я один.
Тато вже на горі. Анатолій Архангельський, перший будівничий гірськолижного центру Славськ.
Comme si je n'existais pas. Elle est passée à côté de moi. Sans un regard, reine de savoir. J'ai dit Aïcha, prends tout est pour toi.
Дом критий.
Voici les perles, les bijoux.
Ти там.
Voici l'or autour de ton cou. Les fruits bien mûrs au goût de miel. Ma vie, Aïcha, si tu m'aimes.
Де тянеш?
Oh, Aïcha, Aïcha, écoute-moi. Aïcha, Aïcha, t'en vas pas. Aïcha, Aïcha, regarde-moi. Mm, Aïcha.
Коротше, дуже глухо, нікого нема. Село вимерло. Нікого нема, хіба ми. Закинуті будиночки.
Юшка, вареники.
Нема нічого. Ні юшки, ні вареники, ні картоплі.
Бізнес зараз не йде, нічого.
Я правильно прийшла. Хочу буду жити тату.
В суботу, неділю, може п'ята пише.
Що це сама вища точка.
Ти побачив? Що ти кажеш?
Сама вища точка — той горбик.
Що ти кажеш?
Що сама вища точка — то горбик.
Кажеш?
То може бути пікуй там гора? Ні.
І він треба подивитися, як вона домик покрити.
Бачиш?
Не
А ми зараз через колію будемо йти.
Попід них.
Попід низ, через міст.
І потім чоку.
Так.
Тому нічого.
Так?
Мост. Бачиш, але зверху поїзди їздять.